А я люблю людей простих, таких, які говорять щиро, які сміються до дітей, не мріють про розкішну віллу, які недоліки свої знаходять сили визнавати, у них всередині бої ведуться з темінню завзято. А я люблю людей простих, які вміють пробачати, таких, що бачать власний гріх і вміють вчасно промовчати. Людей, які живуть життям, саме живуть, а не існують. Їм не потрібен зайвий крам, вони кохання не купують. Людей, які брудні плітки за спиною не стануть плести, вони не слухають чутки, хай хто б хотів про що донести. А я люблю людей простих, таких, які книжки читають і виглядають перший сніг, і визнають, чого не знають. Людей, які цінують мить і не чекають на суботу. У них в очах вогонь горить, а в серці віра та турбота. Люблю людей, які лице своє за маску не сховають. Люблю людей, кричу про це. Кому, навіщо, я не знаю. Я вірю в силу тих людей, незримо сховану у них, що серце рветься із грудей. А я люблю людей простих. І пройде час, і змінять світ до невпізнаності усюди, але не зникне вічний слід, який залишать світлі люди.